Ось уже у нас почався пік збору полуниці на північ України, на Поліссі, Житомирська область. І сьогодні ми з Боді вибираємо закази. Вибирали, е, я якось один випуск не знімав, бо був повний завал, тому що була сильна жара стояла, вона просто спіла на очах. І будемо вибирати полуницю. Оце ми стоїмо зараз над Пегасом. А це у нас вже другорічний Пегас. Дивіться, скільки тут ягід. І дивіться, яка ягода йде. Тобто це імперський Пегас йде, дуже така солодка, гарна полуниця, і її тут дійсно дуже багато. Це у нас другорічні кущі, бачите, вони на сонці не горять. Дивіться, скільки тут клубніки. І це все солодчайша клубніка. Дивіться, ось такі тут грона. Грон багато. А масово і на соломі вже почалася. Тут, коротше, все в ягоді, тут буде відра три, мабуть, овальних, ці, що я продаю. А, полка почала трошки підгорати, тому що агротекстиль гарячий. І ця полуниця буде більш всього, що продаватись просто людям на переробку. Зараз я спробую, чи вона солодка. Ну, така собі. Є кислинка. Тому, я думаю, може виставлю дешевшу ціну. Я, може, залишу її на завтра. Я виставлю дешевшу ціну, і я просто її продам на переробку по гривень шістдесят. А взагалі ціни зараз у нас трошки впали. Я продавав по сто двадцять, а зараз десь почалась у нас ціна вже вісімдесят дев'яносто. Така середня помірна ціна. Можна продати по сто, якщо сидіть на базарі. Можна під заказ продати по сто, але ціна повинна бути, щоб була відбірна, але, чесно кажучи, часу просто немає займатися відбірною полуницею, тому що, дивіться, тут, друзі, тут все червоне. Ось ми зараз тільки пройшли там дві грядки, ми вже вибрали два повноцінних відра. Там такі грядки, і то, і то, і то ми таку вже прям готову брали, ми таку красновату, точніше десь місцями така світлішу ми не брали. Ми залишили її на завтра, на післязавтра. Дивіться, тут все ось червоне, і полки дійсно дуже багато. Зараз ми швидко виберемо цю полку, я думаю, і поїду зразу продавати, тому що нам треба відра, вітра не так багато. Плюс прийде тітка, сьогодні допоможе. Тому, я думаю, відер треба буде багато, а полуниці у нас приблизно до п'ятнадцяти соток. Сьогодні навряд чи ми всю її виберемо. Я думаю, залишимо ще трохи на завтра. І трошки я сьогодні вам покажу от продаж по місцевим селам. Тому що зараз ось тут ми в селі і заказали там з іншого села, ми обов'язково запишемо а, відео, плюс а, ми ще поїдемо в цьому селі, будемо продавати, там є закази. Закази приходять, це постійні всі клієнти, родичі там, ну і так далі. Ну, воно і не дивно, ціна впала, потрошку люди пишуть. Ось буквально зараз приходить смс на інстаграм, я так поняв, то може хтось уже заказав знову полуницю.
Брать.
Чого?
Йо, нахер.
На солодку вже.
Брать таку?
Да, на солодку. Попробуй, якщо не віриш. На сладчайше буде просто.
Ладно. Значить, буду брати. Що, вже наче вічим ти?
Таке саме це все йде лінія полки.
Ну все, бери, скільки? Я так беру. Тут найду.
Ну, два, я три, ти два бери, і все. Так що полка почалась у нас вже на першорічка на піки, вже ягоди всі майже червоні. Там прийде жара, і тут буде все боліти, вся спина повністю просто. Тут ось я дивлюсь, тут все у клубніки, тут буде повні ці два відра, і прийдеться, мені кажеться, ще по одне йти. Це при тому, що зараз похолодало, трохи, бачите, почалось північ у нас хмарами. Бо якби було таке, як було два дні назад, то тут все було б червоне. Полуниця полка першорічка на піки. Ягода хороша така, середня. Для полки це хороша ягода. Так ось я дивлюсь, то багато такої вже наспілої.
Тут вже чотири. Буде більше від тебе, п'ять. Мене вже почти повно.
Мене на половині, вважаю, відро зараз. Почти. Ну, бачу, вона наспіла тоді, ми трохи. Считай, ми тоді як вибрали тут її. І вона за два дня наспіла знову. Вона просто не загущена. По цій причині вона так от наспіває.
Ну так і брати, нема, я оставляю.
Ми вже вибрали, виходить, близько шести кілограм, і он буде ще по відро пішов. Тут осталося цей куточок. Кущиків, може, десять. Клубніка дуже гарна. Якщо посадили ще раніше її літом, посадили десь би на початку липня, то тут була повноцінна крупна полка. Ну і так вона, ось, бачите, шикарна. Бачите, все-таки на ягоду полуницю треба садити трошки літом. І буде щастя по ягоді. Осінню теж воно так якби, але осінню ягоди буде менше. Набагато менше. А так от літом посадив і кущ встиг трошки укорениться. Може, він не такий був високий, коли зима почалася, але він був жирним корінням. І вже як почалася у нас, виходить, весна, тепло прийшло, кущ у нас вже був з гарним корінням, дали азота, і листя просто поперло, як, я не знаю. І все.
Все, в принципі, заключається в кореню самому. Тому що саме простіше нагнати масу, а корінь трошки важче нагнати. Тому треба в основному робити ставку на фосфорні підкормки осінню, щоб вона гарно укорінювалась. Як вона почне гарно укорінюватись, тоді вона вам дасть гарний врожай вже на наступний сезон. Тобто, якби от ми посадили, наприклад, отакий, такий грядок двадцять, да, воно тут швидко пройде, но все одно ми на небі якісь би там декілька гривень заробили б. Навіть на ягоді ягода була б непогана, і саме головне, ягода солодка, і вона не кисла. Тому що тут уже треба вибирати більш таку бордову, бо загущені кущі стоять і все. А тут вона така на сонці лежить, вона така глянцева, як на картинці, з такими пупиришками, і вона переспіває. Вона, ну, швидко переспіває. Якби була жара, ми зараз тут би воно все червоне просто було б. Я думаю, тут ще виборки таких дві хороших буде, і вона вже пойде на спад. Прийшов заказ хороший. Постійні клієнти. То це, то це заказ нормальний. Є кілограм. Считай, ходка буде присвячена саме їм. То це, то ми завтра це зробимо, тому що на завтра заказали. А, у нас багато полуниці саме такої, знаєте, зеленої, що стоїть місцями. Ну, така недоспівша, і на ще день постоять, одним словом. То якраз вона до завтра буде готова, бо ми з Боді вибираємо саме таку еліту. Елітну. Що там, заказ пройшов чи що? А, ні. А, ми вибираємо саме отаку глянцеву. Ось таку, щоб я просто показав. Глянець вибираємо. Ось, наприклад, таку. Зараз десь я знайду її, може. Отаку ми не беремо. Отака ще хай спіє. Надоспіє до завтра. Сьогодні трошки сонечко. Ну, Бодя сидить там вже каже, що багато, сильно. Ось все в Азії. Ну, Азія чомусь <coughs> в цьому році кислюча така. Не знаю, може зараз вона трохи буде кисла Азія. Я не знаю, що це таке. Може, що ягод багато просто. Тому що я помітив, що на третій рік її ще просто конвейери по виробництву ягод. Тому ми стараємось таку полуницю ось не під заказ, а на базар. Так як я ось буквально після вчора десь на базар двадцять кілограмів завіз. І тітка прийшла, вибирала, то десь по сімдесят гривень я здавав. Ми навіть таку трохи зеленовату кидали. Вона там на ура розійшлася, а от під заказ вже все-таки не хочу таке вести. Тому чекаємо, поки Буде вона їхати на базар. Ну, бачите, така ось крупна Азія. Це буде солодка, думаю. Воно ще видно навіть по кущу. Де такий кущ жовтоватий стоїть, а такий якось. Тут Азія буде невкусна. Там такий більш зелений, там буде вкусно. Тому що прив'яло трохи на агротекстилі. Це таки треба поверху ложити солому. Тоді буде більше толку. Так якось сама історія з цією. Самої сировини дуже багато, але вона треба все-таки на переробку більше. Тому, може, візьмемо, поставимо публікацію і просто візьмемо її на переробку. І все. Да. Ось ідемо по Пегасу першорічному, який я садив десятого жовтня. І дивіться, і дивіться, які ягоди, друзі. Це імперський Пегас. Дивіться, яка ягода гарна. Дуже гарна полуниця, мені дуже подобається. Вона, ну, така, більш-менш стійка до хвороб, дивіться. Який ось мега, мега кущ. Бачите, що тут робиться? І ми зараз прийдемо і будемо тут вибирати. І вона дуже солодка. Дуже солодка. І тут її дуже багато буде. Тут, я думаю, буде більше овальне відро. А може і буде менше. Тобто така полуниця саджанців, звісно, це просто, просто конвеєр по виробництву саджанців.
Це капець.
Тому Азія теж тут ось така непогана. Ну і Пегас теж гарний стоїть. Тут ми тоді теж хорошо так вибрали. А, там уже проходить, там перша річка, а, місцями тільки Азія, ось я дивлюсь. Ту, що паганами садили, пізно воно тако вона спіє. Ну, пізно пішла Азія, ну вона піднімалася. Ну тут, в принципі, моя квіки прийшла, пройшла, ну вон бачу, вікат ще почав спіти. Вікат трохи є і місцями ось є uh, Sensation. Не знаю, друзі, напишіть в коментарях, чи це Sensation. Купляли в інтернеті. Така от ягода йде. Ну, зараз спробуємо, чи вона солодка. Вона сладчайша просто. Як мед. Дуже сочна. Така, ммм, вкусна. Ну, ось пегас, бачите, який лежить. Це йде пегас першорічний. Другий рік тут буде все в ягоді. Рве мега пегас. Королівський сорт.
Я мелко не теряю, ничего.
Нічого страшного, у нас у нас по одній ціні. Бачите, яка вона.
Это пару елки-палки. Чисто мега.
Бачите, який пегас. Мега пегас. І вона тут почалась просто зараз, друга річка почалась просто масово. Ягода така непогана, середня, крупніша полки і теж солодка така. І кущ, ви бачите самі, що він другорічний, кращого вигляду, ніж полка. А перша річка, то там взагалі як бомба лежать.
На, покажи. Как буде.
Саженцев, да, саженцев, конечно.
Сахар добрый. Века хорошая. Ух, отлично.
Таке, ну ладно.
Ну, це, в принципі, такі
Такі моя, да?
а, по крупності, це такий середній стандарт її. І з крупної. Буває більші екземпляри попадаються, але, в принципі, середня вона десь приблизно ось таких розмірів.
Менше.
Це Пегас іде. Так ось, бачите, їй хороша. Ось хороші. Тоже ягоди йдуть.
Тут ще логово буде. Зараз відро буде. О, обратно попав.
Так, друзі, їдемо робити перший заказ. Батько залишається. Тут уже ми вибрали приблизно десь кілограмів п'ятнадцять, я думаю. Пройшлись ми по елітній полці, бордову вибирали. Вибрали бордовий Пегас. Зараз ще тітка прийде. І будемо, я думаю, виставляти, може, оголошення по поводу кислої полуниці. Тому що її треба десь на переробку здавати, бо вона не смачна. Таку меншу ціну, може, там гривень сімдесят візьмемо, поставимо, я думаю, трошки її повозимо сьогодні по городу. А зараз їдемо, веземо тут в село.
Що?
А що за клубника лежить?
Та я откладаю чуть-чуть. Я позвонила, сказала, привези ще п'ять кубичів.
А,
Вона якась така, якась непонятна.
де?
Якась така вона.
Ну, вона така і є тускла.
А?
Вона така і є. Так, тут три. Три, три, три. І тут, наверное, кілограма три буде. Да, почти три. Так, зараз ми зробимо п'ять. Так, нам треба, щоб було по два з половиною кожному відрі. Так, тут нема два з половиною ще.
О, два з половиною. Тут трошки відсипать. Все. Зараз веземо клубнику на село.
А дві тих возьми, дві тих, хай ту солодку попробує.
Да, все, двісті грам, даже чуть меньше зараз.
Така хороша, де так надо? Так така солодка тобі. І мурашки всі з'їли.
Так, все. Добрий день. Зараз буду. Угу. Так, їдемо. Ну що, друзі, сьогодні дуже важкий день. Чесно кажучи, просто якби не помічники, то було б важко. Дуже важко, я б сам би стільки точно не реалізував би. Бо я б його сам би стільки сьогодні вибирав би. Уже у нас залишається оце все, що я сьогодні не продав. І зараз я ще везу оці відра на місто, це буде ходка. Ну і з вулиці тут у мене декілька заказів забирають, і мене ще залишається на завтра на базар десь приблизно декілька кілограмів. Тому я думаю, що вранці прийдеться їхати допродувати на базари. Продали ми сьогодні приблизно вже п'ятдесят кілограмів, я думаю, навіть може вже і більше. Було, по-моєму, п'ять чи шість ходок на місто, кожна ходка це в середньому вісім-дев'ять кілограмів.
Тобто десь приблизно сорок-п'ятдесят кілограмів вже точно продано. Ціна доволі різна. Еліта дев'яносто, чуть така страшновата або кисла, то сімдесят гривень ми продаємо. В принципі, люди беруть, люди приходять, і ціна доволі таки непогана, нормальна, така зараз вона є і в місті нашому. Тому зараз беремо один, два, три відра і їдемо робити ще один заказ. І я трошки познімаю, тому що я не знімав, бо там просто було дуже все насичено. Дуже було якби багато роботи, не було часу цим займатися. А зараз вже такі з нас до, до, до продаж залишається, тому ми на кінець вже ж трошки поїздимо зараз. Це все постійні люди, нічого нового вам не скажу. Прийшло сьогодні трохи нових людей, я виставляв сьогодні публікацію. І зараз знову прийдеться, напевно, робити якийсь анонс і збирати закази на середу, тому що в середу буде завал. Сьогодні у нас понеділок третє, в середу буде просто завал. Це якраз я і гадав, що полуниця буде на піку, у нас на півночі це п'яте, там, десяте числа червня. Мені кажеться, вже з десятого числа вона піде на спад. Тому не будемо втрачати час, їдемо в дорогу. Жулька що? Собака спить. Спить. Телефона забув. Телефон на місці. День доволі насиченим був. Він був Я б сказав би, мега таким важким в одному плані, да, а в іншому плані доволі таки непоганим. Тому що за день було продано близько п'ятдесят п'ять сімдесят кілограмів, точно там ніхто його не рахував. Прийшлось розвозити весь день, і, по-перше, жара стоїть, мотоцикл накаляється, вже ти дуже такий втомлений, вже передачі не так перемикаються. Ну, одним словом, що тут говорити, втома є втома. Я приблизно на це місце зробив десь в районі семи-восьми ходок. Це ще не рахуючи, що я тут по місцю я це не рахую, тому що ходка це в мене коли там на рулю все висить, на руках все висить і я їду. І ціна вже трошки впала, сімдесят стала менша, і дев'яносто стала така відбірна, краще солодка, одним словом. Я думаю, ціна буде падати, тому що пік полуниці вже на носі, та вже він, по суті, можна сказати. Але це буде недовго, тому що три-чотири дня і полуниці, ну, вже деякі сорти проходять, вже проходить Альба. Азія на своїх, на піку своїх можливостей, тобто що там дві-три виборки, і Азії буде вже набагато менше. Ну, залишається що в нас? Пегас. Ну, Пегас зараз пойде масово, тому що це середньопізня полуниця, ну і полка почнеться. Тобто оці всі ранні сорти, ранні, надранні, ультраранні, там, середньоранні, вони ж всі почнуть відходити. Тому виходить доволі таки насичене, непогане відео, а ви можете вже ж поставити цьому відео лайк, написати коментарі і підписатись на Українське село. І чекати наступні відео, тому що вони будуть в скорому часі. Всім до зустрічі!